До редакції Житомирського обласного телебачення звернулась житомирянка Віра Дмитрівна. Жінка розповідає, що купила хлібину із сюрпризом.
Купила хлібину, прийшла додому, і я завжди ріжу його на скибочки, щоб готові взяти і їсти. Ну, першу половинку я порізала нормально, а другу як дорізати, щось ніж скрипить. Я туди як дивлюся, а там кусок чи штиря, чи що, такий добрячий. Ну, я вважаю, що це ненормально. Куди ж це ж сьогодні кусок железяки чи що там, а завтра ще щось буде. Я вважаю, це порушення якогось технічного процесу чи що.
Наша знімальна група разом із Вірою Дмитрівною виїхала на місце, де жінка купила хлібобулочний виріб. Продавчиня підтвердила, що хліб із так званим сюрпризом був придбаний саме в неї, але брати на себе відповідальність за знахідку відмовляється.
Здравствуйте, це ж я у вас хліб брала з подарком, з сюрпризом, да?
Це я бачила. Получається, хліб робиться в трьох різних чанах. Там на одну, получається, на 800 буханок хліба йде три чана великих. І там, може, вполне вероятно, що воно це частна пекарня, це не государственна. Ну я ж його не формувала, його не запихала туди. Я продала, мені привезли, я його продала і все.
Звернулись ми й до керівництва фірми, де випікали хліб. Проте жодних коментарів нам не надали. Лише запевнили, що розберуться у ситуації зі своїми підлеглими самостійно, аж потім нас повідомлять. В рамках чинного законодавства України відповідь від приватної фірми ми не дочекались. Власниця хлібини із сюрпризом обурена байдужістю керівників заводу, а житомирян застерігає бути уважними при покупці хлібобулочних виробів.